Буде про таке, скажімо, загадкове, скрите захворювання, дуже складне захворювання – це цукровий діабет. І е, основною ознакою цукрового діабету є підвищення цукру в крові. Трошки із історії медицини е, в стародавному Єгипті, в Римі, е, колись давно е, дослідили, що людина, яка багато п'є, яка багато мочиться, солодка сеча, що це є хвороба нирок. Тільки це було так до кінця дев'ятнадцятого століття, а в кінці дев'ятнадцятого століття, коли удалили підшлункову залозу, то е, зрозуміли, що причина скривається в підшлунковій залозі. А вже в двадцять третьому, тисяча дев'ятсот двадцять третьому році пов'язали з інсуліном, з гормоном інсуліном і говорили не їсти солодкого. Ну, трошки розберемося в причинах. Ну, щоб допомогти людині, ми маємо, ви вже чули моїх партнерів, ви чули, що все заключається в причині. І наша справа подіяти на причину, щоб допомогти людині. Наше тіло складається з чого? З білків і жирів, так? І е, це, е, скажімо, будівельний матеріал для наших клітин. А для чого в їжі потрібні вуглеводи? Що таке вуглеводи? Для чого вони? Це речовина, на якій працюють наші м'язи. При м'язевому скороченні А Д Ф, аденозин-трифосфорна кислота, розпадається на А М П. Це аденозин-монофосфорна кислота. Це що є? Це теплова енергія для наших м'язів. Теплова енергія для наших м'язів, які дає нам їжа. І е, ні один м'яз не буде працювати без цієї енергії. А де в нас є м'язи?
Скрізь.
Бачимо м'язи, чуємо м'язи, е, серце б'ється з допомогою м'язів, е, шлунково-кишковий тракт м'язи, рухаємося м'язи, судини, ну всюди м'язи, так? Всюди, де би ми не, не, не весь організм. І коли мало вуглеводів, коли мало вуглеводів, що робиться? Гинуть м'язи. Виникає гіпоглікемічна кома. Це низький цукор. І що з людиною робиться? Людина гине.
Коли багато вуглеводів, розвивається гіперглікемічна кома, високий цукор. А глюкоза, коли її забагато, вона є дуже токсична, розвивається інтоксикація, і що? Людина теж гине. Тому, коли, тобто нам потрібно кількість вуглеводів в певному коридорі, не менше і не більше, від трьох і трьох до п'яти і п'яти мілімоль на літр цукор крові. Це в нормі. І е, щоби, коли ми їмо, вуглеводи всмоктуються в кров, і як тільки вони досягають вершини норми, виходить хто? До нас гормон інсулін, який надлишок гормони складує в коробочку, на полочки в коробочку.
Говори, що
А далі хто виходить?
і туди-сюди ходи.
Виходить гормон глюкагон і бере цукор з коробочок і куди? І відправляє куди? В наші судини і в наші м'язи. І е, де вони знаходяться, ці гормони? Вони знаходяться в хвості підшлункової залози. І е, тепер розберемо, які є типи цукрового діабету, чим вони відрізняються і які їхні причини. Е, бачите, цукровий є цукровий діабет, трошки хибна а, думка багатьох, що цукровий діабет, він є двох типів.
Хай лучше собі руками, тоді буде більше толку.
І враху-, і рахують, що перший тип це тільки це головна причина, що це хворіють діти і, до, і молоді до тридцяти тридцяти п'яти років.
У мене теж помилки.
А після тридцяти п'яти років це цукровий діабет другого типу.
Ти ж гость.
Насправді, в них обох є, вони в одному і другому випадку цукор крові, глюкоза підвищена, але при першому типі багато глюкози, мало інсуліну. При другому типі багато глюкози, багато інсуліну і мало глюкагону. Цукровий діабет першого типу, він, е, інсулін необхідний, щоб ви розуміли. При цукровому діабеті другому типу його не потрібно, його можна вилікувати. Якщо не будемо людину садити на інсулін, ми можемо його вилікувати. А тепер е, розберемо причини першого типу і другого типу. Е, Причин першого типу є, основні причини є дві.
Перша причина – це спадковість, але не спадковість до цукрового діабету, а схильність бета-клітин Лангергансу, тобто їхній дефект, дефект їхньої роботи. А друга причина, е, ну, е, це є, я розкажу на прикладі, е, коли, ага, все-таки до першої причини, коли проявляється от по спадковості, більше по жіночій лінії і передається, і проявляється тоді, коли йде перегрузка, перегрузка вуглеводи, вуглеводами. Тобто треба не багато їсти вуглеводів, не їсти кілограми конфет, бо тоді йде перегрузка і виникає цукровий діабет першого типу. Цукровий діабет другого типу, другого типу, ой, ще першого, все-таки другу причину. От є в підшлунковій головка, є й тіло. Вони знаходяться в черевній порожнині, а хвіст де знаходиться, він виходить за очеревину. І коли вона в напрузі спазмується, передавлюється артерія, яка живить хвіст, і тоді буде недостатній притік крові до бета-клітин Лангерганса. І вони вже не можуть нормально працювати. І тоді виробляється недостатня кількість інсуліну. І розвивається цукровий діабет другого, першого типу. Я розкажу на прикладі, хлопець впав з дерева плашмя на землю. І батьки замітили, що він став багато пити і багато мочитись. І е, здали кров на цукор, в нього двадцять мілімоль на літр, е, і посадили хлопця на інсулін. Причини не знайшли. І посадили хлопця на інс-, на інсулін, що можна водички, щось вже пересихає. І е, йому повезло, слава Богу, цьому хлопцеві. Через місяць він виписався з стаціонару на інсуліні вже, але попався йому дуже хороший лікар-масажист, який зняв спазм очеревини, і цукровий діабет вилікувався.
І що?
Тобто хлопця, але якби цей хлопець пробув на інсуліні рік і більше, все, вже, скажімо, не можна було зняти.
Той хвіст був зажатий, а він І що, зняли інсулін? Так знімають, я так знімаю. Якщо, якщо не піднімається цукор.
Ну і ще такі провокуючі фактори. Стрес. Якщо це дитина, от Ольга розказувала, то е, і Віктор розказував, штучне вигодовування велике має значення в діток маленьких. І е, я е, в практиці, от наше комп'ютерне тестування проходили, я згадую двох діток, І е, токсичний вплив пестицидів в районі, в регіоні, дуже токсичний вплив пестицидів провокує. Ну і захворювання шлунково-кишкового тракту. Е, причина е, другого типу, ну це вже теж про це сьогодні говорили, це наш спосіб життя. Це наш спосіб життя, це є е, ожиріння, гіподинамія. Е, саме головне – це неправильне харчування. Саме головне – це неправильне харчування, споживання великої кількості тваринних жирів і легко засвоєних, легко засвоюваних вуглеводів. І провокуючі фактори. От теж е, був випадок, що от, е, чоловіки, які зловживали, двоє чоловіків зловживали пивом. Вони не любили солодкого, але зловживали пивом. І в них от цукровий діабет другого типу розвинувся. Ну, виявляється, куріння теж є причиною. І саме головне – це проблеми роботи печінки. Проблеми роботи печінки. Якщо печінка працює неправильно, не йде правильне кровопостачання печінки, не вистачає хрому, розвивається жировий гепатоз, це теж основна причина і провокуючий фактор цукрового діабету другого типу. Так я коротко пояснила причини, а тепер перейдемо до ознак цукрового діабету. Їх легко пропустити, бо він передається, не передається, підкрадається непомітно і його можна пропустити. І починається з чого? Уже з інсулінорезистентності. Якщо ви рукою починаєте відчувати папіломи на шиї під пахами, на животі червоні зірочки, так звані плями Тужиліна, гіперпігментація на ліктях, на колінах, на, е, чи навколо шиї, зайва вага і не можете похудати, тріщини на ногах і стопах, а вночі вас сушить, треба багато пити води і часто бігаєте до вбиральні, тобто часте сечовипускання, це ранні ознаки. Пізні ознаки, пізні ознаки. Людина, е, тобто людина погано відчуває на дотик пальчиками, кінчики пальців рук та ніг, на дотик, не може защепити, не може зав'язати, не може защепити гудзик, розумієте?
Не може е, нічого. За це вже пізні ознаки цукрового діабету. Паде зір, нечіткість зору, слабкість, втома, спазми м'язів, особливо ікроножних м'язів. Якщо не поїсте, вас почне трусити, а близькі відчувають запах ацетону з роту, в повітрі, якому вона видихає. І до пізніх ознак теж відноситься, що людина худає без дієти. Худне без дієти. І якщо переходимо до наступного пункту – діагностика цукрового діабету. Що по спадковості є в когось цукровий діабет, ну ви чули, що дефект саме бета-клітин Лангерганса, то це привід здати глюкозу зранку. Але якщо вона в нормі, цього мало, треба ще здати рівень інсуліну і зрозуміти, скільки його треба організму, щоб тримати глюкозу в нормі. Бо норма глюкози, а інсулін збільшений в три рази, це ненадовго буде швидко декомпенсація. Треба ще глюкозотолерантний тест, який, це що означає він, як утилізується глюкоза. Індекс НОМА, яка резистентність до інсуліна, глікований гемоглобін, середня глюкоза за три місяці. Високого рівня глюкози, ну, наприклад, ви чули п'ять і п'ять, от вже шість кажуть норма. Ні, високого рівня глюкози не існує. шість і більше це вже все, що вище норми, що робить? Випалює судини, серйозно випалює судини. Я так говорю на, як кажуть у нас, на хлопський розум, щоб ви розуміли. Тому не бійтесь, коли треба переходити на інсулін, бо цукровий діабет небезпечний чим? Не сам по собі, а саме його ускладненнями. Ускладнення цукрового діабету, вони дуже небезпечні. Ретинопатія, падає зір, ангіопатія, проблема судин, діабетична стопа розвивається вплоть до гангрени, нейропатія, порушення чутливості, нефропатія, ниркова недостатність. Коли я працювала завідуючою гемодіалізу штучної нирки, саме з цукровим діабетом хворі швидко помирали.
Е, тому що це важке дуже захворювання. Ну, ще більш швидко пом- помирали з е, системними хворобами, дуже серйозними, такі як системний червоний вовчак, е, вроджені, е, хвороба Альпорта, е, ну, хвороба Гудпасчера. Ну, це дуже серйозно, не будемо це вникати. І не затягуйте, бо зір і чутливість не відновиться ніколи. Хворий на діабет те саме, що ну, хворіти на діабет – це те саме, що вести автомобіль, так, по швидкісній трасі. От мені не дають за руль, бо я екстремалка дуже швидко і можу. <laughs> І кричать всі: зупинись, зупинись.
Угу.
Треба просто знати правила руху. Треба просто знати правила руху. Ну і ми їх трошечки зараз розглянемо. Не просто правила руху, а як наша продукція допомагає, допомагає при першому типі, ви чуєте, інсулін не знімаємо. Ми може, може ендокринолог, тільки консультація ендокринолога зменшити його кількість, так? Але наша фітопродукція дуже допомагає боротися з самим небезпечним. Це ускладнення цукрового діабету. Це дуже головне. І при другому типі, якщо це не запущено, ми можемо його вилікувати. Я зразу скажу на своєму прикладі, що от другий тип, ну, я вважаю, що це легка форма, хоча офіційно медицина поставила середня. Ну, я ні на яких медикаментах не була, навіть на цукрознижуючих. Для мене головний продукт – це панкреофлор. У мене було сім, два рази цукор, а від тих пір контролюю п'ять і п'ять. Тобто нема підвищення цукру. І оті всі, що я вам діагностичні критерії, теж даю, вони в нормі. Тобто немає таких причин хвилюватися, але панкреофлор, одну таблетку зранку я п'ю. Чому?
Профілактика.
Так, але що головне при цукровому діабеті? Який продукт головний?
Фермент. Ферменти.
Так, але головне, що входить в панкреофлор і в баланс ПРО, це альфа-ліпоєва кислота. Це як отче наш для цукрового діабету.
До речі, додам до школи свого партнера Світлани Заєць, саме панкреофлор теж гарно бореться з закрепами. <laughs> Дуже гарно. Далі, ви зрозуміли ці два. Панкреофлор, основні групи назву, бо час і декілька результатів, час. Панкреофлор ми запиваємо еліксиром підшлункова при цукровому діабеті, якщо він вище норми, ви чули, яка норма, більше шести, ми запиваємо все одно чотири рази в день і е, еліксиром підшлункова. При, хто схильний до проносу, вибір йде на фітоздоров'я для підшлункової залози. Також до ферментів належить і струнка фігура, і парило. Друге, що головне, це боротьба з стресом, бо стрес – це є пусковий механізм, основний провідний фактор етіології цукрового діабету. Що в нас є? Седа-формула, фітоздоров'я для нервової системи, еліксир для нервової системи, кардіофлор, еліксир для серця. Там все написано, можете фотографувати. Цереброфлор, ой, піон, кропива собача, валер'янка. Далі що? Ми нормалізуємо і е, покращуємо стан наших судин. Цереброфлор, гінкобілоба, мій любимий венофлор, еліксир для судин, атерофлор, каштан, фітоздоров'я для судин. Гриби наші всі. Для чого вони потрібні? Вони нормалізують роботу ендокринної залози проти запальну дію на підшлункову залозу, особливо гриб майтаке, гриб обміну речовин, гриб, гриб, до речі, який теж в мене було з дитинства, допоміг мені позбутися закрепи. Майтаке. Про нього теж не було сьогодні нічого, а це мій улюблений гриб. Далі нормалізуємо роботу нирок, нефрофлор. Далі ми нормалізуємо, покращуємо свій зір. При цукровому діабеті треба поєднання. Офталофлор, фітоздоров'я для зору, Візіон Про. Далі даємо наші цукрознижуючі. Оце ще акцент цукрознижуючі. Всі, що фітопрепарати, які діють на щитовидку, вони цукрознижуючі. Спірофлор, еліксир щитовидка, морський еліксир, далі фітоздоров'я щитовидка. Тобто всі вони мають гіпоглікемічну дію. Наші жіночі рослинки, жіноча формула, індол, вони мають цукрознижуючу дію.
Чорнобривці. Чорнобривці дуже.
Е, зараз я до екстрактів перейду, я по, по, по групу. Далі мені підказують наші дорогоцінні екстракти. Кропива, шавлія, солодка, конюшина лугова, лопух, хвоя, чорнобривці. Вони помірно понижають цукор в крові. Амінокомплекс – джерело амінокислот, який заспокійливу дію на нервову систему і нормалізує обмін речовин, в тому числі знижує цукор. Гепатопротектори, гепатофлор, гепатокомплекс, чистота, чистофлор, розторопша, артишок, бетулін, парило. Вони покращують роботу печінки, особливо при другому типі. Хром-піколінат, цукровий діабет другий тип, інсулін незалежний, діє на глюкагон і на печінку. Апіфлори всі наші нормалізують роботу і живлять підшлункову залозу і покращують наше самопочуття. Е, і, тобто всі такі групи, вони і боротьба з ускладненням, і боротьба з цукровим діабетом.
Сядьте, будь ласка, на місце.
Собі, будь ласка, сфотографіруйте оздоровчу програму при цукровому діабеті, бо вона є на протязі року.
Можна з, з місця зняти. Ви ж показали кров, вони зараз всі прибіжать.
Я тільки ще розкажу декілька прикладів по цукровому діабеті, що пацієнти що основне вживали.
Будуть знімати.
Е, ну, так як казала Ольга, е, поч-, е, і всі казали мої, починаємо з сорбента, сорбифлора.
Це без чистки, да? Угу.
Сорбифлор, особливо при нирковій недостатності на фоні цукрового діабету, треба пити <laughs> постійно по дві таблетки тричі на день. Е, треба пити артишок, еліксир підшлункова, бетулін, для того, щоб боротися одночасно з ускладненням нирковою недостатністю. Фітоздоров'я для нервів, седаформул по дві таблетки тричі на день. Е, так само панкреофлор або фітоздоров'я підшлункова по е, чотири рази в день. Гепатофлор, спай, шийтаки. На судини, омега-венофлор. Е, фітоздоров'я для судин, рецепт Тібетських гір. Е, і е, назір Візіон е, Про. От така схема дуже дає позитивний, і янтарна формула теж, позитивний результат. Ще хочу роз-, згадати і вже буду завершувати, хоч там головне ще дієта, але ми її сьогодні не будемо чіпати, бо це по харчуванню можна багато говорити. Я тільки ще хотіла згадати два Результати двох пацієнтів. Результат чоловіка сімдесят років. Він захворів на бешиху, це рожа, і цукор, і його в стаціонарі лікували, так, посадили підшлункову, він не захотів інсулін, цукор був дев'ятнадцять мілімоль на літр, і йому дали фітопродукцію New Life. Він пив панкреофлор, еліксир підшлункова, кордіцепс, кропиву два тижні. Цукор нормалізувався від дев'ятнадцяти до шести мілімоль на літр. І регулярно, уже на протязі дванадцяти років він п'є фітоздоров'я підшлункова, еліксир підшлункова. І так цукор тримається до шести мілімоль на літр. І важ... жінка з цукровим діабетом, інсулін, інсулінзалежним, важка форма, тут вже важкі ускладнення цукрового діабетична стопа вже до гангрени розвиток, ретинопатія, ангіопатія, нефропатія. От е, на рахунок е, рети, е, ретинопатії вживала офталофлор, фітоздоров'я для зору, еліксир для зору. Були крововиливи в сітківки до того, зараз нема. Було чорно-біле зображення, тепер кольорове відновилося. Е, гострота зору покращилась. Вживала цереброфлор, кордіцепс, фітоздоров'я підшлункова плюс панкреофлор обов'язково, янтарна або вітафлор. Цукор нормалізувався до шести мілімоль на літр. Ну і обов'язково вона вживала, як «Отче наш», баланс ПРО і панкреофлор. Бо це діабетикам обов'язково. І на судинки. Результатів є дуже-дуже багато позитивних. Тільки просто треба захотіти бути здоровим. А я вам бажаю міцного здоров'я.